Так, перший етап установки — це на тракторі треба зняти ось такі заглушки. п'ять заглушок ось тут. чотири, ось п'ята з однієї сторони і п'ять з другої сторони. Зразу скажу, що тут під заглушками, хоч вони з, з пластиковою, вони закриті, закрашені, під них попадає вода. І ось тут різьба заржавіта вся. Е, тобто ми її пропшикували, пропшикували ведешкою і проганяли. Ну, це, з цим проблеми нема, воно прогнало все добре. Потім сюди йде, щоб кріпиться кронштейн, тут ось є теж три болти. Один, два, три. Три заглушки. Такі самі вони, що там, що там. Тільки різним діаметром. Ну, їх теж тут трошки так нелегко зняти, але знімаються вони. Раз в мене вони в руках, значить вони знімаються. Тут треба запшикувати. Отут досить добре заржавіли вони. Особливо ось ті, що з однієї, що з іншої сторони. І брали ми болт, який приходив. Ось він іде в комплекті. І це все ставилось. Брався ключ і проганялася різьба. Тому що її треба прогнати, вона так не закручувалася. Воно тут зарж... попадає, мабуть, вода і заржавіло дуже сильно. Тому ми прогнали, випирскали, промили ведешкою, знов прогнали, знов попирскали, провимивали і, і все. З другої сторони та сама історія, але тут гірше долазити. Тут ще, щоб ставити кронштейн, треба буде знімати бак. Ну, не знімати, відкручувати ось тут оцей штопор, викручується, бак опускається на якийсь пеньочок і тоді ставиться тут кронштейн. Ось вони. Ну, туди так не видно. Получається, ось тут один, два, три. Теж три болта, три заглушки. Тут теж гарно про... пропшикав, все прогнав. Так що ось так. Тепер зараз їдемо до складу і будемо пробувати сюди встановлювати ці кронштейни. Перший етап зробили, будемо переходити до другого. Ага.
Так, ставимо другий кронштейн. Зажимаємо кронштейн. Тут зажав, там підтягуємо. Встановлюємо з лівої сторони кронштейн. Тут не все так просто. Щоб його поставити, треба зняти вихлопну трубу, зняти кронштейн, на який кріпиться вихлопна труба, і зняти оцей фільтр, підняти його. Також треба відкрутити бак ось там внизу і його опускати туди-сюди вверх. Ми ось підперли, щоб він вверх був. І зараз будемо пробувати ставити. Тому що бак треба знімати, щоб сюди було зручно попадати болтами. Наступний крок для того, щоб встановити нам джойстик, потрібно зняти оцю бокову панель, відкрутити ліфтматик повністю, ось він від'єднаний. І зараз повикручувати всі болтики. Болтики, там їх шість штук, вони знаходяться із під колесом, під крилом колеса. Займаємося. Ось ці болтики, один болтик, там два, три, чотири. Але є такі, що до них дуже тяжко добиратися. Тут, щоб зняти оце крило, треба було відзнімати повністю стойку, але я її не від'єднував. Я її лишив так на проводах, щоб тоді не гратися. Відзнімати стікольце, ось це, ну, кріплення ручки. І все, всі оці ручечки із газу, тоді із ліфтматика, із догружателя, підйому навіски. Все це знімається. І зараз це все будемо ставити назад. Так встановили, зробили ми ось таке кріплення, я вже поставив обшивку назад. Забув зняти он кріплення. Штат на штатне воно не стає, тому прийшлося зміщати і наварювати своє.
Так, тепер збираємо це все. Після того, як встановили е, джойстик, наступний крок — це встановлення е, розподільника. Розподільник ми вже закріпили. До розподільника викручуються отут вінти і виставляється, заводиться сюди е, трос, там закріплюється і е, виходить, що треба зробити ними. Оцими тросами, там він йде в такий зацеп на штопор, і закручується ось ця колба. Вона так викручується, це все, а потім назад закручуєш. Закручуєш, і треба виставити так, щоб оцей джойстик був рівно в усіх відношеннях. Вправо-вліво рівно і взад-вперед був рівно. Оце тут регулюється джойстик. Джойстик регулюється ось цими е, такими циліндриками. Вкручується, викручується. Далі підключається е, через ці кронштейники, е, через переходнички е, підключається е, до муфт е, через шланг, гідравлічний шланг. Ну, ми ще поки що не під'єднали, бо чекаємо нам не ті муфти у нас. Тут роз'єм більший, а нам муфти прислали менше, тому чекаємо. І під'єднується сюди до розподільника. Потім в... під'єднується шланг і закріпляється разом із цією муфтою. Зразу скажу, що ми підклали сюди резинку, резинові поробили втулки, бо воно, ну, болталося так, що просто це, скажімо, воно ще не попіджате. А зараз все гарненько, все не хлябає. Все чотенько. Так, це все закрито. Так, з якою трудністю ще стикнулися ми? Нам кріплення трохи не підійшло. Штатне, ми його розвертали, сверлили дирку сюди, воно не, не ставало. Ми зробили його по-іншому, получається, тому що е, давали нам і довгі шланги, але вони сильно, ну, сильно загибаються, тобто чересчур. Ми здвинули кріплення трохи на низ, одна там, один отвір був тут штатний. Ми чуть-чуть сюди переварили планочку і зробили свій отвір. І воно стало все чітко. Також ось тут, ось це тут, де стояв ящик, його треба знімати, це все відкручувати. Тут зробили виріз акуратно, щоб собі гуляли троси.
І, в принципі, по цій стороні все. Далі лишилося тільки під'їхати до цього, до ковша і чи до стріли, і під'єднати стрілу. Ну, але чекаю, чекаю муфти.